На жаль, Тетяна Даценка захворіла, але її заступниця директора департамента Є С у нас присутня, Олена Олександрівна Красуліна. Вона висвітлить тему особливості проведення перевірок в умовах воєнного стану. Так, щоб я вас тоді аудит не перебивала, ви там самі вже знаєте, хто за ким. Юрій розкаже про фактичні перевірки, правильно? Дмитро розкаже, може, про відшкодування П Д В саме в рамках документальних перевірок. Ви вже там, я не буду в цього вмішуватися, Олена Олександрівна, але ви там хлопцями керуйте, ми будемо вас слухати. Добре?
Да, да, да. Доброго дня, хочу з усіма привітатися, шановна асоціація, Людмила Михайлівна, шановні платники.
Дякую. Да, добре.
Для багатьох, можливо, покажеться, що зараз питання перевірок документальних в умовах воєнного стану може і не актуальне, але наша контрольна перевірочна діяльність, вона завжди перебувала під пильним наглядом і уряду, і депутатського корпусу, самого бізнесу, та й простих людей. Ми усвідомлюємо свою відповідальність перед усіма. Основними завданнями, які завжди було і наразі є, це підвищення якості наших перевірок, ефективності та руйнування схем, які, на жаль, працюють і працювали і до воєнного стану, і в умовах воєнного стану. Зовсім недавно ми ще боролися з ковідом, у нас були, був запроваджений мораторій на ряд перевірок. А в цьому році, на жаль, нам прийшлося з, з більш важчими випробуваннями стикнутися. І, ну, в умовах воєнного стану, запровадження воєнного стану, це дійсно дуже вплинуло на всю систему державного управління, ну і в частині проведення перевірок суб'єктів господарювання. Значна частина суб'єктів господарювання взагалі опинилася на окупованих територіях або на територіях, де велися або ведуться бойові дії, тому багато кому прийшлося здійснити релокацію бізнесу на більш захищені території в Україні. А багатьом, ну от у нас є дані, що вже біля двох тисяч платників на, наразі взагалі вирішили припинити свою діяльність. Е, ну, можливо, не зовсім припинити, багато бізнесу укрупнюється, об'єднується, переходить на більш захищені території, і ми зі своєї сторони дійсно дуже вдячні бізнесу, що навіть в цьому, в умовах цього стану, в умовах важких дуже умовах бізнес працює, бізнес сплачує податки, а це <laughs> один із шляхів до перемоги нашої країни.
Е, Зазначені, ну, в зв'язку, в зв'язку з впровадженням воєнного стану, як ви знаєте, ще третього березня був прийнят, були прийняті зміни до Податкового кодексу законом двадцять один вісімнадцять, і всі перевірки, на всі перевірки був введений мораторій, всі перевірки були заборонені. Але вже з двадцять сьомого травня було відновлена основна частина документальних перевірок. Це відповідно законом двадцять два шістдесят. Пункт шістдесят два, шістдесят дев'ять два з підрозділу десять перехідних положень було викладено в новій редакції і були дозволені перевірки за зверненням платників податків, платників податків, які перебувають в стані ліквідації, реорганізації або банкрутства. Відновлено повністю, запрацювала норма перевірки згідно сімдесят вісім один вісім, бюджетне відшкодування почало перевірятися і від'ємне значення більше ста тисяч. І також були відновлені перевірки платників податків, за якими отримано від банків інформацію, що свідчить про порушення термінів повернення товару при імпортних контрактах або коштів при експорті. Звичайно, всі ці перевірки, вони при проведенні перевірки враховуються всі фактори, що можуть вплинути саме на проведення цих перевірок. При перевірках в будь-якому випадку враховуються умови доступу до документів, до підприємства, можливість надання документів підприємствами. І, як уже казали перед, переді мною мої колеги, що частина документів підприємств, які втрачені, підприємства отримали можливість подати повідомлення про неможливість вивезення документів або втрату документів, і на ці періоди встановлені мораторії на проведення перевірок. Я вважаю, якщо взяти, наприклад, перевірки по ліквідації, враховуючи те, що вже біля двох тисяч підприємств тільки за цей період подали на ліквідацію, у нас, ну, з моменту, коли нам дозволили проводити перевірки, з двадцять сьомого травня вже перевірено теж десь тисяча шістсот — тисяча сімсот підприємств, надана можливість їм об'єднатись, перевести бізнес, реорганізуватись, тому в даному випадку це, ну, ми вважаємо, плюс. Так, є, є й донарахування, є і сплата в бюджет, це теж скажімо так, один із факторів, який підтверджує, що наша робота потрібна. Тиску на бізнес зараз немає, його і в принципі не було. Планові перевірки зупинені, вони не розпочинаються. Розпочинаються перевірки, які, в яких зацікавлені самі платники. Бюджетне відшкодування, від'ємне значення, ліквідація і за, за заявою платника. Це загальні положення. Основні, звичайно, питання і саме основні <laughs> перевірки зараз – це перевірки бюджетного відшкодування. Тому я прошу мого колегу більш детально це розказати, Мазурка Дмитра. Дякую за увагу.
Доброго дня, доброго дня, шановна асоціація, доброго дня, шановні платники податків. Дозвольте вам висловити свою повагу та представитись. Я Мазурок Дмитро Андрійович, начальник відділу перевірок платників податків з питань бюджетного відшкодування Департаменту податкового аудиту. Це вже що стосується самих перевірок аудитом, які у нас передбачені пунктом сімдесят вісім один вісім. Хочу звернути вашу увагу, що законом двадцять один вісімнадцять було призупинено, введено так, так званий мораторій на проведення перевірок. Проте платникам податків і далі подавалися декларації з податком на додану вартість та з додатком третім, отже, з заявою про бюджетне відшкодування. двадцять сьомого нуль п'ятого двадцять другого року вступив в дію закон двадцять два шістдесят, який дозволив проведення документальних позапланових перевірок з питань бюджетного відшкодування. Так як надійшло дуже заяв, платники подавали, подавали весь цей період, навіть під час війни заяви, то визначено було наступні терміни щодо їх проведення. Хочу звернути вашу увагу, що те, що зараз, які проводяться перевірки, лютий, березень, квітень та травень, декларації до них, розпочинаються не раніше двадцять першого вересня. Та на їх завершення дається шістдесят календарних днів. Це не говориться про те, що дає, перевіряючі будуть перевіряти вас цих шістдесят календарних днів. Ні. Це йдеться про те, що з двадцять першого вересня плюс шістдесят календарних днів а, можуть розпочати та завершити в терміни, передбачені законодавством, як і були там п'ять днів, сім днів, десять днів.
По податкових деклараціях та уточнюючих розрахунків до них червень-липень двадцять другого року, вони починаються з двадцять першого жовтня, та ситуація зовсім така сама, аналогічна. Також шістдесят календарних днів, також не проводиться сама перевірка шістдесят календарних днів, а проводиться відповідно до законодавства. Хочу звернути вашу увагу, що також цим законом двадцять два шістдесят пунктом шістдесят дев'ять два визначено, що документальні позапланові перевірки під час дії воєнного стану проводяться за наявності безпечного доступу до території приміщень суб'єкта господарювання, його майна, доступу до документів, доступу до проведення інвентаризації основних засобів та товарно-матеріальних цінностей тощо. При цьому наявний закон, закон України про охорону праці, який і визначає цю безпечність, що слугує за собою безпечність, тому щоб не наражати на небезпеку самих перевіряючих та суб'єктів господарювання, також законом передбачається проведення перевірок, в тому числі невиїзних. Отже, якщо є загроза для суб'єктів господарювання або, або перевіряючих, передбачена невиїзна перевірка. Хочу звернути вашу увагу на те, що також цією статтею шістдесят дев'ять два двадцять два шістдесят законом України передбачено направлення до електронного кабінету повідомлення про проведення перевірки запитів відповідності до законів про електронні довірчі документи, про електронні документи та електронний документообіг, та такі документи вважаються врученим в день направлення та отримання платником в електронному кабінеті платника податків. Хочу звернути також вашу увагу на те, що якщо, не дай Бог, заявлені, заявлений податковий кредит, який сформувався за счет товарних матеріальних цінностей, які або основних засобів тощо, та постраждав, не дай Боже, від дій ворожих сил нашого ворога, такий податковий кредит у відповідності до статті шістдесят дев'ять двадцять дев'ять має право і є бути віднесений до податкового кредиту та знаходитись в єдиному значенні, проте не, не може бути предметом бюджетного відшкодування.
Хочу звернути вашу увагу також на те, що у зв'язку з тим, що деякі ГУ, головне управління, територіальні органи знаходяться в простої або підрозділи податкового аудиту, є розподіл функцій. Що, що я маю на увазі? Якщо платник податків знаходиться зареєстрований та знаходиться на обліку в Донецькій області, він також має право, і він буде, відповідно нього буде проведена перевірка. Проте буде проводити не ГУ Д П С у Донецькій області, а є відповідно розподіл. Цей розподіл, з цим розподілом можна ознайомитись як і на сайті Д П С, як і на сайті самих ГУ, з яким є розподіл. Можу вам зараз вам повідомлю про деякий розподіл.
Та, ну, можливо, зараз не, не цікаво, ми ж не знаємо. Що ти зараз?
Ну, не я на сайті, проте, якщо будуть питання, є зацікавленість цього, можу і прокоментувати, звісно. Це основні аспекти, які, на які я хотів підкреслити, як проводяться перевірки під час дії воєнного стану з питань бюджетного відшкодування. Дякую за увагу. Якщо є питання, буду вдячний.
Вас не чути, Людмила Михайлівна.
Забула, виключила звук, вибачаюсь.
Ага.
Так, і у нас ще залишився Юрій Васюк, да?
Юрій.
Да, доброго дня, Людмила Михайлівна.
Так, доброго дня, Юрію, слухаємо.
Доброго дня, шановні члени, учасники асоціації. Значить, на сьогоднішній день фактичні перевірки проводяться без обмежень, без тих обмежень, які діяли в ковідний період до початку війни. Зняття обмежень були пов'язані з такими масовими негативними явищами, фактами. Це не масове незастосування Р Р О, невидача відповідних розрахункових документів, відмова у розрахунку картками, споживачам відмова, та завищення цін на соціально значущі товари. Тому Верховною Радою було прийнято зміни в Кодекс податковий, яким дозволено проведення фактичних перевірок з усіх питань. Я хочу зазначити, що, як і раніше, фактичні перевірки не здійснюються суцільним порядком, вони лише здійснюються з підстав, визначених статтею, статтею вісімдесят Податкового кодексу України. Я коротко зупинюсь на основних питаннях, які перевіряються фактичною перевіркою. Це перше, це порядок проведення розрахунків. Він в себе включає повноту проведення розрахункових операцій через Р Р О або ж П Р Р О, створення та надання відповідних розрахункових документів, програмування для підакцизних товарів, зокрема, він в обов'язковому порядку повинен включати код У К Т З, введення в встановленому порядку законодавством облік товарних запасів, забезпечення можливості розрахунків банківським, банківською карткою за допомогою банківських посттерміналів, питання регулювання готівки тощо. Наступним питанням, яке досліджується під час проведення фактичної перевірки, це наявність дозвільних, реєстраційних та ліцензійних документів. Це, зокрема, реєстрація Р Р О П Р Р О, наявність ліцензії, які здійснюються суб'єктом господарювання, на види діяльності, які здійснюються суб'єктом господарювання, реєстрація акцизних складів, реєстрація витратомірів лічильників та рівномірів лічильників, реєстрація як суб'єкта господарювання, це здійснення діяльності з держреєстрації та тощо. Також повністю перевіряється обіг підакцизних товарів. Це, зокрема, наявність марок акцизного податку на алкогольних напоях та тютюнових виробах, дотримання мінімальних роздрібних оптових цін на алкогольні напої, дотримання максимальних роздрібних оптових цін на тютюнові вироби і дотримання правил торгівлі алкогольними напоями та тютюновими виробами. Також під час фактичної перевірки перевіряється дотримання роботодавцем законодавства з питань оформлення трудових відносин. Також на період військового часу законодавцем дозволено органам Д П С проводити перевірки щодо формування, встановлення та застосування цін на соціально значущі продукти. Це бензини, у нас сьогодні призупинена дія ціни, соціально значущі продукти та лікарські засоби. Як стверджує статистика здійснених перевірок, на жаль, порушення в даних сферах ще мають місце, але ми надіємося на сумлінність платників податків, які в свою чергу дозволять унеможливлять проведення перевірок за відсутності підстав для їх проведення. Дякую за увагу, буду радий відповісти на питання.